Ух ти! Я лише стояв АФК. Я лише АФК стояв. Пити Естус. Що ти хоч такий ти воїн, ти такий орочий. Не, тобі диви, який фінт вмію робити. Ти сюди маленький. Не тобі. Не тобі. Не тобі. Не тобі. О, ні, ти повержений. Запомни, якщо я стою АФК, на час стою АФК, не треба мене торкатися, не потрібно до мене. Вирішив постояти, ну що тут такого? Що ви, дядьки, працюєте, я оце заберу, можна я це заберу. Чоп, забрав. Що таке? Що за кіпіш? Не кіпішуй, я це заберу. Не бійся, все нормально. Ну тільки ні, не бійся, ні. Мене всі бояться, я занадто злий. Воїн, не бійся, я добрий та хоробрий воїн, я тебе не зачеплю. І твоїх друзів також не зачеплю. Друзі його, втікайте від мене, я страшний. У-у-у, давай біжи, втікайте. <laughs> Прикольно, вони бояться. Так, потрібно порибалити, як то кажуть, так? Залутаю ці руїни ці залутаю. І гляну, що тут може бути такого цікавого. Дивіться, скільки крабів. Крабики, маленькі крабики, спалені руїни. Що ж тут у вас є такого цікавого? Акіра, Акі, Довакін, Довакін, Довакін. Очевидний ключик. Песик, песик, спокійно, спокійно. Спокійно, маленький, маленький. Но. Не. О, небезпечні песики. Смолоскипом ходить. Що ви, дядьки? Акіро Довакін. Ні, він мене боїться. Навіть зчепися ти від мене. До речі, з яких пір вони навчилися розмовляти? Мені це цікаво. Ой, що у вас тут таке ви таке тут ховаєте, таке цікаве? Є що тут цікавеньке таке, смачненьке щось. Мишки є. Мишка мені не треба. Спокійно! Спокійно! Ой, що живі! Це пацюки. Пацюк! Ви криси, так по крисячському мене зажати. Та чик, вдар, давай, бий. Чик, контратака. Оце криси. Як криси зажали і все. Що тут є такого цікавого? Сезам, відкрийся, ми будемо лутати оці підземелля. Що записка пише? Чому знову пастка? Яка пастка? Що тут є такого? Димок! Димок! Хопа! А хоча... Ні, не хочу цей димок. Небезпечний він, напевно. А якщо мені дійсно туди потрібно тепехатись? Цікаво. Гаразд, давай. О, А, вдихнув димок. Ох, хорошо. Напевно, перенесе якусь нормальну локацію. Там, де куча луту, куча різних штук. Так, що це за локація така мені, скажіть, цікаво. Що за сундук? О, скринька, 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 скринечка. Гравітаційний якийсь камінець і ще якийсь камінець. Якісь штукенці незрозумілі. До якийсь чумба-юмба ходить, там щось добувають. Чумба-юмба. Не. Що? Який тебе захист? О, на! Щось я не той район, як кажуть, забрів. Що за жук курулацький? Жук! Ух ти класний жучара. Куди це мені, як це звідси вибратися тактично? Ото якась штучка. Забрати штучку. Хача! Ой, не допригну. Як її забрати? Треба було мені лізти ту скриньку, та й дихати та й. О, якісь шахти. О! О, ну, напевно, зараз я біля багаття відновлюся. По-любому біля багаття зараз я появлюся. І все буде добре. А де це? А де багаття? Гаразд по стелсу. Ти. Ти. Куди це я йшов? Я заспригував сюди, туди і туди. Ти. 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 Пролазь. Пролазь. Слухай, давай домовимось. В мене є, не знаю. Мене... Так, я не хочу ті 9 тисяч душ втрачати. 9 тисяч душ, ви розумієте? 9 тисяч душ. Їх не так легко нафармити. Ага. Ага. Мазило ти противне, морда ти противна. А, ні, майже допригнув. Гаразд, пофіг. Головне, що за... Що мене коснуло? Забрати душу, тактично вшиватися. Я живий. Слухай. Тут Ух, мазило ти таке противне. Що таке забрати матеріали? Давай наверх, нагору, нагору, нагору. Не знаю, що вгорі, нагору. Я не знаю, куди йти. Куди я б навіщо? Боже, щоб я ще раз... О, якась штучка. Щоб я ще раз тепехався фіг зна куди. Що ти хочеш, діду? Ого, ти пригати вмієш! Пастка! Оце ти спецназовець. Гаразд, я не знаю, куди бігти, куди бігти, куди бігти, куди. О, лунні камінці. О, скринька. Да брати скриньку. Воно то варто було, воно то було варте. Де вихід? Це вихід. Сподіваюсь, це вихід. Давай. О, о. Ой, придеться робитися таким, як вони, і також добувати різні ці ресурси. Так, в мене одненьке малесеньке питання. Я можу звідти тепехнутись чи ні? А не можу! А не можу я тепехнутись звідси. Блін, нащо я сюди заліз? Це ж буде морока, я ж ніяк не прокачаюся, ніяк абсолютно. Так, іди, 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 дідулька, іди. Дідусь, іди, не спіши, головне, акуратно, уважно. І все буде добре. Жучара побачив! Жучара! Я поставив, дідуля мене тут немає, дідуля мене тут немає. Так, камінчика.
Таракан! Це я заберу. Ой, високо! Пофіг, пофіг, біжимо, біжимо, я живий, біжимо. О, омут призову. Переактивний. Мені потрібна допомога. Так, один хтось, можна когось прикликати. Прикликаємо. Далі я тоді вірвуся з нею. Хан вона з'явиться, хано з'явиться. І вона появилася, ніфіга собі. Дров, що ти, мадам? Кланяйся, правильно, королю потрібно кланятись. Іди туди тако, прямо, прямо йди. О, щось вона скинула. Якусь штукенцію. А що за штукенція? У мене є пов'язка. Так, давай, мадам, я тебе вірю, ти крепка, я поспостерігаю, що ти робиш. Зрозуміло, така крепка, як і я. Ага. Це багато що пояснює. Напевне, я повертатися я не хочу. Ти молодець, я довго трималась. Мені ця пов'язка якраз знадобиться. Непогана штука. Багаття, можливо, тепер зможу тепехнутися. Чик, це забрати. Так, я все одно не можу тепехнутися. Де я потрапив? Що це таке гарне і чудове місце, таке червоне. О, тепер можу тепехнутися, прикол. Проте я загубив 9000 душ. Це, звичайно, шкода, але ми вибралися із шахти. Що ти? Таки тут сидиш відпочиваєш. Що ти можна купити таке цікаве? У, прикольний великий шолом. 1800. Давайте дещо продам. Що ти можна продати? Ох, який я рицар. Потужний! Наче Вовина 1000. Я рицар. Найсправжній і найсправжніших. Я найкращий у своєму селі. Найпотужніший я рицар. Ця битва буде легендарною, коли буду прориватися скрізь цих чуваків. Так, я говорю дуже красномовно, я це розумію, знаю, але... Короче, бійтеся мене! В атаку! Вас спочатку необхідно вирубити. Я потужний рицар, мене так просто не візьмеш. Чекайте, я поп'ю естуса, щоб я був ще потужніший. Так, дай прицілюсь на тебе. Я потужний рицар. Не стріляйте. Не стріляйте штучкою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, дайте я відсапаю. Я затомився. На! На! Потужний рицар. Я вам не цей самий, що той самий. Да-да, вам не показалося. Саме то саме, що не те саме, но те саме. Чпоньк! І що ти зробиш? І що ти зробиш? І що ти мені зробиш? Да, правильно, руйнуй свою конструкцію. Негідник ти. Я потужний. І. Що то я? Давай, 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 давай. Вони таки там стоять. За що трапилось? Не можеш пробити мого щита. Так і стій, я тебе спинку почухаю. Ти так само стій. Спинку почухмарю і все.
<laughs> Я в шоці, тупо на easy. На easy виніс. Оце я мощний. Он до ще хтось іде. Не, ага, не сподобалось таке. А фігня трапляється, синулька. Так, залишилось залутати різні штучки, всякі штуки, тихенько, бистренько залютати. Так, вогняна стріла. О! О! Я тебе й не помітив! Ух ти! Ух ти! Ух ти! Заспокойся. Ой, песік. Яким дядьком таким крепким. Та я заберу. Ой, дядько встав, дядько встав, дядько встав! Песік, відчепись від мене. Відпочити! Не відпочивається. Песік, песік, дядько йде! Ого! Він і цього песика зносить. Песик, втікай, втікай, цей дядько потужний. Так. Давай вийдемо на чесний поєдинок, чемпіонат світу. Важкій вазі, активувати ому... Призов. Ох, мімо. Та що ж ти робиш? Кажу, націлься. Не, не, не. Вийди з мого меча. Спи, швидко, Естус. Не. Ух ти. Що ти робиш? Було близько. Було близько. Так, заспокойся, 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 заспокойся. У мене вже паніка, панікуємо. Ось і все. Сісти біля багаття потрібно. Значить, прикличемо якихось хлопаків. Мені по-любому необхідна допомога, по-любому. Є якісь хлопаки? Гоу, хто-небудь. Допоможіть мені. Серйозно, ніхто? Ну йдіть в баню, на вас образився. Ага, цей дядько з'являється знову і знову. Я зрозумів, він звичайний NPC. Що ти є такого цікавого? О, картина є така цікава, десь яка гарна картина. Шедевральна. Картина пророцтво. Тактично украдена. Так, цю штучку, напевно, треба велетням. А звідки я знаю? А я бачив тіктоки. Лайфхаки, як розвалити такі штучки. Там треба велетня підіслати, і він розвалить. О, ні, ні, ти не вогнем, ти мене коцне крюком, я контратакую тебе. Що ж ти робиш? О, та, о, ось та! Та без вогня. Та постійте на місці. Ех. Ось і все. Ось і сказці кінець, то слухати горобець. Горобець якийсь прилетів, вогня дав і все. І я біля багаття. Це знову чого чудіка треба завалю, а можливо хтось буде з гравців мені допомогти. Типу я нуб, гра подумає. О, бач, гра подумала, що я нубара. Що за Деміан? Маріка Фет. Давай заходь, Маріка Фет. Заходьте, зараз будемо змагатися проти всяких цих горобців, що там сидять вогнем. Я їм покажу, як вогнем. Я їм зроблю, йо-моє. Потужний! Я теж потужний. Де це мене ця потужний! О, ми з тобою синхронно зробили прикол. Вона просто, ей, здоров. Потужний! Коротше, дядьки, ваша ціль газувати туди вперед ідіть. Да, ви без мене це зрозуміли, молодці. О, оце мені подобається. Чпоньк і все, і нема тіпочків. Давайте ще цього птаха заваліть, я буду вам вдячний. Я допоможу!
Я допоміг. Допоміг як міг. Здорово, мадемуазель. Золоте насіннячко, чпоньк, забрати. Цю штучку чпоньк забрати. Тобі ж нічого цінного. О, вон яка штучка. Чпоньк забрати. А тепер треба, що не завалили цю великана, а прикликали його. Оп, хорошо, хорошо, хорошо. Ні-ні, не бийте, не бий, не бий. Не бий його, не бий. Чудово, велетень сам своїх чувачків валить. Давай, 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 давай. Оце велетень страшенний такий. А це бігає, до речі, він бистро. О, точно, тут ми з цього, я цього не завалив. Точно. Швидше, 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 велетень іде. На тобі. Велетень, іди сюди, маленький. Бий, бий нас. Ох, молючинка, ох, молючинка. Я це заберу. Камінці. Все, бий ти в дупу. Я поміг, я допомагав, я найкращий. Я саме важко змагався так. Що за один? О, хтось вторгся до нас. Коли ти припхалось? А як це він, що це він пернув таким, що вогонь ззаду? Чекай на місці. Чекай, не пінгую, це мене бісить, що ці мультиплеєр тут пінгує. Куди? Куди? А, синок ти, баби Насті, поняв? Нюхай бебру. Зілля прикликає що пальця. Я й не помітив, як цей чумба припхався. Я, блін, напевно, вже не пише чи пише. Нічого не зрозуміло, гаразд. Так, дядьки, я активую багаття. І треба он туди нам сходити. Он туди. Да-да-да-да, ви все вірно, молодці, оце газуйте. Товчіть, товчіть, товчіть. Давайте, ви повинні його забити. Я вас вірю, ви крепкі, потужні, всі такі справи. Ідемо ще глечика заберемо, та й все, та йдемо до боса. Глечик, все, гаразд. Покрутився, тепер можна товкти. Ось і все, сипанувся глечик. Все, дякую, дякую, ви дуже найкращі, бла-бла-бла, всі такі справи. Ходім за мною. Я цю штучку лише заберу. І донизу. До боса йдемо. Покажіть, на що ви спроможні. Готові? Ми будемо битися за справедливість. Така епічна сцена, типу, була, такий бос з'являється. І ви такий йдете, я позаду стою, типу, вами керую. Типу, ідіть вперед, бийтеся з ним. Молодці, я вас вірю. Я поки що гляну ще спорядження, що там в мене такого цікавого є. У мене є магічна змазка. Так, виберу її і, напевно, я виберу оцю гнилу змазку. Вибираю я гнилу змазку, наношу на меч і біжу я бити його з вами. Ой-ой-ой, даремно підбіг. На тобі. Ктя! Котя! А-а-а! Він типу собі руку рубнув, щоб додати драконячу руку. Не. А ця гнила змазка дуже добре коцає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Живи, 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 живи. Я подох! Добийте, добий, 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 добий! Добий, добий! Молодці! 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 Чудово! Белісімо! Ви найкращі! Молодці! Йо-моє, чо я туди ліз? Стій збоку перекури, не лізе туди. Я його не вбив? В смислі я його не вбив? А як так? Серйозно я його не вбив? Ти знущаєшся? А я можу звідси тактично вшитися якось. Він там все руйнує, а дерево не може зруйнувати. Дерево занадто крепке.
Крепка атака. Крепка атака. Він лише посміявся, лише посміявся. Є хто-небудь з допомогою? Агов, хто-небудь. Хтось з'явився. Що там пантується? А давай цю бот цього прикличу ще. Ну що ж ти? Намастити меча магії. Атакувати. Не бий, не бий, не бий, не бий, не бий. Зараз лузне. Лупне. Оце в тебе шворні атаки. Спокійно, спокійно, дядько, спокійно, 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 все під контролем, все під контролем. Я зараз полікуюся. Так, це зараз буде вогняна атака. Чпоньк, чпоньк, -1. Дуже чудовий напарник. О, добре, що попив. Ось і все. Великий Годфрі, що ти бачиш? А, ти це бачиш, точно. Тебе не хочу прикликати, нубара. О, оця мадмуазелька, вона ж була. Прикликати і ще когось потрібно прикликати. Когось мощного, такого мощного. Ходімо, спробуємо знову. Можливо, ти крепша будеш. Так, друга фаза. Це саме небезпечне, бо він цим вогнем смалить, і в мене немає нічого проти вогня. Дивіться, як коцанув. Так, краще не підходити. Він там помаленьку труїться. Я краще підходити не буду. А мені тут тако непогано здалека подивитися. Та, я його вбив. Точно. Потужно. Ура, я завалив Годеліка. Доторкнуться благодаті. 15 тисяч душ нас. Було таке відео, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. З вами був Vimi. Усім пока.